На початку одинадцятого століття онук Данила король Юрій Перший Львович знову об'єднав землі Галицько-Волинського королівства. Роки правління Юрія Першого тисяча триста другий – тисяча триста восьмий стали часом розквіту, спокою та економічного піднесення держави. Столицею держави він обрав Володимир Волинський. У тисяча триста третьому році у Галицько-Волинській державі за згодою Константинопольського патріарха була утворена окрема українська православна митрополія Галицька. Це було свідченням неперервності церковної традиції України Русі, самостійності української церкви, а також її визнання з боку інших держав та церковних громад. Утворення української митрополії допомагало захищати політичну незалежність Об'єднаного князівства. Юрій Перший підтримував добрі стосунки із сусідніми країнами. Спадщина Юрія Першого дісталася його синам Андрію та Льву Другому, які правили удвох. Вони називали себе князями усієї Русі, намагалися продовжувати державницькі традиції Київської Русі. Провідним напрямом зовнішньополітичної діяльності Андрія і Льва була орієнтація на союз із Тевтонським орденом та Польщею з метою послабити свою залежність від Орди. Разом з тим, князі спиралися на ординців у боротьбі проти литовського князя Гедиміна, що зазіхав на їхні землі. Князі проводили активну зовнішню політику, виступали ініціаторами походів та боролися проти татар. У тисяча триста двадцять третьому році в одному із боїв вони загинули. Оскільки ні Андрій, ні Лев не мали синів, то з їхньою смертю перервалася князівська династія Даниловичів. Останнім галицько-волинським князем був Болеслав, син дочки Юрія Першого Марії і мазовецького князя Тройдена. Він правив з тисяча триста двадцять п'ятого по тисяча триста сороковий роки під православним ім'ям Юрій Другий Болеслав. У зовнішній політиці галицько-волинський князь тримався союзу з Тевтонським орденом, а відносини із Польщею навпаки стали відверто ворожими. Князю вдалося урегулювати стосунки із Золотою Ордою. У тисяча триста тридцять сьомому році він разом із татарами навіть намагався повернути Люблін, але без успіху. Юрій Другий орієнтувався на підтримку Литви. Для цього він одружився з дочкою великого князя Гедиміна та видав племінницю за іншого литовського князя Гедимінового сина Любарта.
У внутрішній політиці князь Юрій Другий сприяв розвиткові міст, надавши їм магдебурзьке право, а також прагнув обмежити владу боярської верхівки. Ворожа позиція Юрія Другого щодо Польщі дала привід польському королю Казимирові Третьому укласти спрямований проти Галицько-Волинської Русі договір зі своїм зятем, угорським королем Карлом Робертом. Унаслідок підбурювання з боку польських феодалів, великі бояри, незадоволені владним і незалежним князем Юрієм Болеславом, у квітні тисяча триста сороковому році отруїли його у Володимирі Волинському. Після смерті Юрія Другого у внутрішні справи князівства відразу втрутилися Польща та Угорщина. У квітні тисяча триста сорокового року польський король Казимир Третій за підтримки угорських військ здійснив розбійницький напад на Львів. Він пограбував місто та заволодів державною скарбницею. Проти завойовників піднялося народне повстання, яке очолив боярин Дмитро Дядько. Об'єднаними силами народного ополчення і боярських загонів поляків було вигнано із країни. Згодом відбувся спільний похід Галицько-Волинського і татарського військ до Польщі, внаслідок якого була спустошена велика територія аж до Вісли. Казимир Третій мусив укласти із Дмитром Дядьком мирну угоду. Саме тоді князівство знову поділилося на дві частини – Галицьку, що стала олігархічною боярською республікою, і Волинську, куди місцева знать запросила правити литовського князя Любарта. Восени тисяча триста сорок дев'ятого року польські князі, домовившись із Ордою про ненапад, здійснили новий похід проти Галицької та Волинської земель. Вони загарбили такі міста, як Львів, Володимир, Белз, Берестя та інші. Так Галицька земля увійшла до складу Польського королівства. Згодом поляки захопили українську Холмщину і Белзьку землю. Волинь відійшла до Литовської держави. Галицько-Волинське князівство, як остання незалежна держава України Русі, перестала існувати. Спочатку приєднані до Польщі українські землі користувалися правами автономної області, а пізніше, із середини п'ятнадцятого століття, перетворилися на звичайні польські провінції. Литовський князь Любарт був одружений з дочкою луцького князя Лева Другого Юрійовича, тому вважався одним із претендентів на успадкування королівства. У тисяча триста сороковому році саме Любарта бояри обрали новим князем Галицько-Волинської держави. Проте закріпитися на троні йому завадив наступ польського короля Казимира Третього.
У сорокові роки чотирнадцятого століття Любарту вдавалося утримувати під своєю владою Волинську, Холмську і Белзьку землі. Унаслідок польського завоювання тисяча триста сорок дев'ятого року Любарту вдалося зберегти за собою лише Луцьк. З цього часу розпочалася майже сорокалітня війна між польсько-угорськими правителями та литовськими князями за галицькі та волинські землі. Любарт в цій боротьбі спирався на допомогу свого брата, великого князя литовського Кейстута. Лише у тисяча триста вісімдесят другому році Любарт остаточно повернув собі всю Волинь. Її провідним містом став Луцьк. Від часів Любарта бере початок литовська доба історії України.